Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні ми з вами поговоримо про День гідності та свободи. Що це таке? Зараз я вам розкажу. Гідна людина, що себе цінує, родину шанує, людей поважає, літнім і хворим допомагає. Серце добре вона має, вона справедлива, чесна, хоробра, не вихваляється, бо вона скромна, не насміхається з дорослих й дитини та поважає кожну людину. Ну а свобода – поняття без края. Наша країна її захищає. В мітингах, війнах поклик лунає. За Україну і волю єднаймось. Свобода – це жити в країні щасливій, в мирній, нескореній та непохитній, що незалежно в поглядах в вірі, іде уперед через всі будні сірі. Свобода і гідність багато вартує. Кожен патріот щиро їх цінує, бо багато українцям прийшлось пережити, щоб у вільній і незалежній країні нам жити.